Три земельних ділянки, котрі рішенням сесії раніше забрали у Московського патріархату на вулицях Шухевича, Володимирській і Франка, передали в постійне користування релігійним громадам Православної церкви України. За нині проголосували депутати Хмельницької міської ради на позачерговій сесії. І ще одну ділянку передали в державну власність для військової частини. Змінили й цільове призначення землі на вулиці Панаса Мирного.
Врегулювали всі процедури, які були пов'язані з земельною ділянкою на Озерній. Ми її передали під департамент освіти і змінили цільове під використання релігійних організацій на будівництво закладів освіти. На цій земельній ділянці буде будуватися дитячий садочок.
Депутати підтримали рішення про затвердження переліку з 27 об'єктів Департаменту освіти та науки. Це пов'язано із будівництвом укриттів в навчальних закладах громади. Цьогоріч на ці роботи виділили понад 100 мільйонів гривень.
До кінця червня очікуємо вже готову проєктно-кошторисну документацію на будівництво укриття в ДНЗ номер 23. Ну і це питання теж оперативно треба було врегулювати, щоб департамент провів відповідну процедуру і міг після того, як буде готове ПКД, почати влітку будувати нове укриття для 23-го дитсадочка. Далі в нас ЗОШ 6, там виготовляється ПКД ЗОШ 13 і ЗОШ 7. Це ті, які або мають дуже малесенькі, або не мають взагалі.
На сесії розглянули питання щодо будівництва мосту через річку Південний Буг в Гречанах. Зводити його за кошти з бюджету громади не будуть. Тому делегували ці повноваження службі місцевих доріг Хмельниччини. Стан мосту наразі не відповідає жодним будівельним нормам.
Проїзд і прохід, власне, по тій споруді заборонений. Попри те, мешканці Олешина ним користуються. Згідно проектно-кошторисної документації, то має бути міст довжиною 32 метри, дві смуги для руху автомобілів, два тротуари, дві велодоріжки, зовнішнє освітлення. Ми відразу планували, що ми його спроєктуємо і передамо до служби місцевих доріг, яка вже відповідно будуватиме цей міст за субвенційні кошти.
За словами Василя Новачка, цьогоріч службі місцевих доріг Хмельниччини передбачено субвенцію з держбюджету на суму 32 мільйони гривень. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.